Бажаю здоров'я, шановні українці! Цей понеділок і новий тиждень почав з годиною наради з усіма рівнями управління державою захистом. Глава уряду, міністри, офіс доповідали главком керівники гур. Служби зовнішньої розвідки голова СБУ, секретар РНБО. Перше питання наслідки російських ударів, зокрема ракетних, лише за минулу ніч від опівночі до сьомої ранку вдалося збити 15 російських ракет, але на жаль, не всі, поки не всі. Максимально активно працюємо з партнерами, щоб захист нашого неба став ще надійніше. Обговорили на вранішній. На раді ймовірну поведінку ворога найближчим часом скоординували наші оборонні кроки, окремо питання зброї та снарядів для наших воїнів, також ситуація на поки що окупованій території і протидія Росії. Жодного шансу окупанту на нашій землі ворогу лише знищення. Лише ось один приклад сьогодні: Чернігівщина, село Лизунівка. Це північ області, неподалік державного кордону. Там російська авіабомба зруйнувала ще одну українську школу. На жаль, цей удар забрав життя підлітка, хлопець 2009 року народження. 14 років дитині. Він просто був неподалік школи. Мої співчуття рідним та близьким. Павлоград, Дніпродровська область, ракети терористів забрали життя двох людей, зовсім молодих хлопців. Мої співчуття родинам, ще 40 людей, жінки, діти, чоловіки, отримали допомогу після поранень і травмувань. На кожен такий удар російські окупанти отримують нашу відповідь. Я дякую усім нашим воїнам, які це забезпечують щодня і щоночі, які захищають наші позиції, відбивають російські штурми, допомагають своїм вогнем, побратимам, хто поруч на позиціях. І по максимуму знищують окупанта. Чим більше української влучності, чим більше української взаємопідтримки, тим швидше російське зло буде знищено. Я дякую усім нашим партнерам, хто бачить спільне завдання України і світу. Саме так очевидна поразка держави терориста та справедливий мир для України та всієї Європи. Сьогодні провів кілька нарад щодо нашої дипломатичної роботи у травні, яка наближає саме такий мир, справедливий, саме такий результат цієї війни. Поразку, окупанта, провів сьогодні і кілька телефонних переговорів. Подякував Канаді та особисто прем'єр-міністру Трюдо за незмінну підтримку нашої держави. Ми готуємо програму довготривалої оборонної співпраці. Між Україною і Канадою. Дуже важливо, Канада вже почала конфіскацію російських активів. Це вагумий приклад для усіх інших в світі. Обговорили і санкційний тиск, і нашу політичну взаємодію. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Нової Зеландії Гіпкінсом, подякував за принциповість у захисті міжнародного права. Нова Зеландія часто є серед лідерів в санкційних обмеженнях. Подякував і за участь Нової Зеландії у підготовці наших воїнів, домовились працювати над більшою консолідацією країн Тихоокеанського регіону для захисту міжнародних прав. Ще одне. Сьогодні вже 10-та річниця з дня заснування однієї зі славетних українських військових частин, а саме 140-окремого го окремого центру спеціальних операцій. Це дуже майстерні воїни, рішучі. Міцні та надзвичайно досвідчені. Вони брали участь в обороні та звільненні Київщини, Бучі, Гостомелю, Бородянки та інших міст і сіл Харківщини, Ізюму Чугуєва виконували стратегічно важливі місії на південних напрямках, потужно бились проти окупантів на Донбасі. Дякую вам, воїни. Україна завжди пам'ятатиме вашу сміливість. Ніколи не забуде тих воїнів, які. Віддали своє життя у бою за державу. Хай буде їм шаною перемога нашої держави у цій війні. Слава усім, хто б'ється заради України! Слава усім, хто захищає і рятує наших людей. Слава Україні!